Цікаво, коли люди питають, Мар'янко, як зцілити за допомогою когось. Тобто самому не хочеться <laughs> брати себе в руки і працювати, а от щоб рід поміг, щоб ще хтось поміг, тут так, людям дуже хочеться, щоб завжди хтось помагав. Ну, по суті, є така історія в ведичних знаннях, яка називається Пітрі, родова лінія. І у Ведах говориться, що батьки і наші пращури живуть у тонкому світі, вони нікуди від нас не діваються. Світ називається Пітрілока, через це називається Пітрі. І спостерігають за нами, що ми тут робимо. І якщо рід накопичує багато заслуг, а ви є теж рід, той, хто запитує, як зцілити за допомогою рода, то ви рід для своїх дітей, для внуків, для правнуків, для вас теж був певний рід, правда? І от якщо рід накопичує багато заслуг, і ці заслуги повинні бути не тільки матеріальні, а ще обов'язково духовні заслуги і поведінкові. І тоді у вас рід стає сильний, і він може давати потужну підтримку своїм майбутнім поколінням. Тобто, якщо зараз у людини щось не так з грошима, і вона хоче це допомогу від свого роду, то тут навпаки потрібно подумати, що я можу сьогодні зробити для того, щоб мій рід, який буде за мною йти, мої діти, внуки, правнуки, мали сильну підтримку. Ну, от якщо такий рід є, то він реально буде допомагати. Якщо рід має борги, якісь негаразди, незавершені справи, тоді це тягарем лягає на долю людей також. І зараз тоді мене запитають, що ж ми такого, я ж не хочу, <laughs> то ж рід мій, да, такий, а я ж хороший, чого ж я повинен за нього відповідати? Ми завжди народжуємося в тому роду, на який ми заслуговуємо. Тому ви народжуєтеся там, де ви є. І є, звичайно, як ви сказали про карму, карма роду, вона теж є. Карма – це не погано, не хорошо, ми вже колись з вами говорили, це причинно-наслідкові зв'язки. І карма може бути особистісною, ваша особисто, тобто те, що ви заробили в тому житті, в позатому житті, сьогодні заробляєте. А може бути карма колективна або родова. От є родова карма, от у нас колективна карма, є карма країни нашої, да? А є колективна карма роду. Це ви і ваші предки. І деякі фінансові труднощі якраз відображаються через родові програми, через різні неприємності по фінансах у родовій програмі, через страхи, через програми бідності, через різні обітниці. Ну, є така теж є історія про обітниці, коли людина в роду колись сказала, наприклад, я вважаю, що я убога, і ніколи не буду нічого заробляти, нічого не буду мати, от я таким себе приймаю. Людина себе колись прийняла, І це може також кармічно впливати і на вас також. Але воно впливає тільки тоді, якщо ви цього заслуговуєте. І от через очищення карми роду людина може розблоковувати всі ці канали, канали процвітання і все інше. Це практики, певні практики. Ну, я можу сказати, якщо хочете, деякі речі, що можуть допомогти всьому. В Ведах є такі 4 цілі життя. Дхарма – це ваше правильне життя, тобто знайти своє життя, не шукати чиєсь, а своє особистість, по якому ви повинні йти. Вміти, якщо ви вже тут живете на всьому матеріальному житті і хочете створити благополуччя, його створювати, це випрацьовувати свій характер. Кама, є таке поняття гармонійні бажання. Завжди контролювати свій розум, щоб гармонійно бажати не тільки собі, а й іншим людям всього самого найкращого. От. Тому, якщо людина шукає процвітання, то вона повинна задумуватися і не тільки над тим, що вам потрібно виправити в роду, а й обов'язково над тим, що ви робите тут сьогодні. Шанувати свій рід, звичайно, жити в гармонії зі своєю дхармою, своєю природою істиною і працювати над внутрішнім своїм очищенням.
Пані Ірино, а чи будуть якісь знаки для України про наближення нашої перемоги?
Ви знаєте, скільки ж тих знаків було, Мар'янко? Вже про них скільки говорили, що мені здається, що вже всі, мабуть, знаки, які ми тільки могли, ми вже всі побачили. І сонця, і якісь... Я думаю, що тут справа не в знаках. Давайте не будемо сподіватись на знаки. Тут потрібно до цього підійти абсолютно якби, більше з логіки, ніж із знаками, бо їх уже забагато нам не розповідали. Нам потрібно зараз колективно теж виправляти свою карму. Колективно – це значить особистість кожному. Тому що кожна людина все-таки, ми говоримо, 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 а все одно віз і там залишився. Багато чого змінюється, але все одно ще дуже мало. Ви знаєте, я сьогодні навіть серед своїх учнів, де в мене йде річний курс, я весь час відслідковую, що вони, ну, спілкуюсь, дивлюсь, що вони пишуть в чатах, і ці учні, які зі мною йдуть пліч-о-пліч кожного дня, вже 2 місяці. І навіть серед них десь помічаєш якісь речі, які це ті люди, які вчаться кожного дня.
Ми сьогодні говорили про YouTube. І деякі речі там хотілося їм послухати, їм давали певні мантри, які йдуть із рекламою. І почали дівчата, дивлюся в чаті, переписуватися, що потрібно зробити, щоб ту рекламу якби від'єднати. От вони почали один одному рекомендувати. Тут можна так от схитрити, там десь там десь скачати, там щось зробити. На що я прийшла і написала. А я, щоб не слухати реклами YouTube і слухати чисту мантру, я просто проплачую YouTube. І всі швиденько замовкли, зрозуміли, про що я сказала. Є чесність і порядність. Ми до цього часу цього не робимо. Тому тут треба дивитися, дорогенькі мої, не про те, який зараз нам знак прийде. Прийде знак і все відбудеться. А що ми кожного дня робимо? Бо ми отут, сьогодні, кожен із нас відпрацьовує колективну карму нашої країни. Подобається вам це, не подобається. Це закон, закон природи. Збирається велика колективна карма, ми виходимо з війни. Тому я більше про те, щоб колективно збиратися, і якщо навіть не колективно, то весь час тримати в голові, наша країна вже переможець, наша країна світла, прекрасна, і бачити її в таких образах кожного дня. Ну і, звичайно, дивитись за тим, що ти кожного дня робиш. Конкретно ви, от кожна людина, яка сьогодні подивиться вашу передачу, щоб зібрали колективну карму. Тоді знаки будуть.
Пані Ірино, отже, рухаємось далі з вами. Дуже дякую. Чи є в нашому роді пращури, які зараз допомагають нам із тонкого світу, і як це знову ж таки проявляється?
Єсть? Так. Ніхто нікуди не дівається, ніхто нікуди, тобто ми як тіло нас не стає, так? Тобто в цьому світі, матеріальному світі нічого не вічне, його нічого не можна зберегти. Так само помирають тіла наші, але душі залишаються. І всі ті, хто з нами, вони завжди будуть з нами. І згідно з ведами, упанішадами, пуранами, всіма ведичними книгами, наші пращури після тілесної смерті теж нікуди не зникають. Вони приходять у тонкі сфери, і частина із них продовжують нас супроводжувати. Тобто є у деяких наших пращурів є прям конкретна задача – супроводжувати свій рід. І вони допомагають, звичайно, нам. Особливо, коли рід благочестивий, він завжди буде старатися допомогти тим, хто після них залишився.
Після смерті душі, залежно від своєї карми і заслуг, потрапляють в певні локи. Локи – це такі світи. І от є така, як я вже сказала сьогодні, Пітрілока – це такий особливий тонкий світ, де живуть наші предки, які виконали свою дхарму, тобто свою задачу в цьому житті, і накопичили благочестиву карму. І ці пітрі з благословенням спостерігають за нашим життям і стараються нам допомогти. Чим більше накопичено таких заслуг, тим сильніше вони можуть допомагати. І вважається, що деякі пращури стають прямо опікунами, і ви навіть їх можете відчувати, як ніби хтось поряд завжди є присутній біля вас. Вони часто підштовхують нас на правильні рішення. Вони проявляються там, де, як ви говорите, ну це мене тільки ангел міг врятувати, я тут таке натворив, а я вже думав, що все, а от раптом така от історія, да? З якоїсь неприємної ситуації людину витягнули чи ще щось. Це будуть наші предки з особливими заслугами, які стоять за вами, і вони вас оберігають. Тому що для них дуже важливо, щоб цей рід продовжувався. Вони попереджають нас через сни, через різні знаки. Є цілий, в ведичних знаннях є ціла наука, яка розповідає про знаки, як астрологія про астрологію, а є наука, яка розповідає про знаки. І кожний із знаків, що з тобою відбувається, що там, от те, що ми знаємо, кішка прийшла туди, то це буде те-то, да? Як в нас бабусі говорили. Але ми дуже поверхню це вже запам'ятали від наших бабусь і дідусів, а там прямо конкретно, якщо кішка з лівої направо для жінки, чоловіка, якщо ворон каркнув зліва, якщо справа, ну, є ціла наука. Я про те, що є ціла наука, яка говорить про знаки. І в цих знаках дуже часто, як предки можуть вам показати і допомогти. Вони показувати будуть через те, через що вони можуть, і через що ви зрозумієте, якщо ви зрозумієте. Тому сни, знаки, і навіть ваш голос совісті і ваш голос всередині – це теж може бути голос ваших предків. А також, звичайно, через інтуїцію. Тобто вони допомагати можуть тільки через тонкі канали. І чим більше ви напрацьовуєте свої тонкі канали, типу інтуїції, тим швидше ви почуєте голос своїх предків.
Ірина, ще одне дуже цікаве питання для всього людства. Чи є в кожної людини на планеті Земля своя місія? І як же її зрозуміти, якщо вона є?
Звичайно. Це перше, те, що ми називаємо місія, а в ведичних знаннях називається дхарма, ще місія.
Дуже часто чомусь люди зв'язують це слово із словом професія. Але це не професія. Місія – це особлива задача кожної людини. Її можна вирахувати у ведичних астрологів, свою дхарму. Тобто це направлення вашої душі, з яким вона прийшла сюди, на цю землю. І воно може, якщо ви вже є загальна, є така, якби її можна розподілити на те, що ваша загальна задача, є там окрема професійна задача, є така задача, є така задача, але є загальна велика задача, що ви прийшли. І вона навіть може трошечки змінитися, можливо, не трошечки, якщо ви вже її в цьому житті, наприклад, ви взялися і її виконали, і ви вже от зробили велику частину, тоді вам може ще додатися одна, але є загальна, з якою ви взагалі приходите. І є таких 5 ключів для розуміння своєї місії, якщо у вас, наприклад, ви поки що не потрапили до ведичного астролога, він вам точно про це розповість. Дослухатися до своєї природи, до внутрішньої природи. Що це значить? По-перше, не слідувати чужій дхармі. Тобто, якщо ви бачите, що хтось заробив гроші, там якийсь юрист заробив гроші на юриспруденції, це не значить, що ви їх там заробите, розумієте? Якщо вам здається, що та людина живе хорошо і треба таким же самим шляхом іти, це не обов'язково буде ваша дхарма, так? Тобто потрібно дослухатися особисто до себе. Задати собі питання. Прям сісти, задати собі питання, помедитувати можна і запитати себе, що вас притягує природньо, що вам хочеться робити. Це не значить професія, ще раз говорю. Можливо, вам хочеться допомагати людям, можливо, вам хочеться побути на природі, можливо, вам здається, що ви хотіли би когось навчати, або хотіли би змінити життя свого роду. У кожного всередині є це відчуття. Тобто запитайте себе, що я хочу, от якби у вас були всі гроші світу, що ви хотіли, що би ви робили? Далі потрібно себе запитати ще, а що вам дається легко? Без напруги, коли ви це робите, ви отримуєте задоволення і вам це легко. І ще запитати, а що наповнює моє серце з радістю, навіть коли мені за це нічого не дають? От вам за це нічого не платять, але вам подобається це робити. Це вже один із шляхів направлення до того, щоб знайти свою місію, як ви говорите. Тому що місія людини – це те, що без зусилля, це те, що вам подобається, це те, на що ви, якби у вас була можливість потратити на це час, ви б обов'язково на це потратили. Потім, друге, що можу запропонувати, проаналізувати свої схильності. Тобто, Проаналізувати, що ви можете, що ви вмієте. Наприклад, ви абсолютно нічого не розбираєтесь в математиці, але там ботаніка, наприклад, вам подобається, і ви схильні до того, так? Тобто сісти і проаналізувати. У кожної душі є різні рівні енергії. І тому в кожної душі є, крім того, що ви професійно щось можете робити, проаналізувати, ви ще можете проаналізувати такі речі, як у нас ми всі працюємо в трьох гунах. Я вам коротко скажу, вам сьогодні лекція по ведах, коротка. Є гуна сатви. Наприклад, людина тяготіє до того, щоб читати, навчатися, служити, до просвітлення. Вона, значить, гуні сатви. Тоді їй потрібно саме туди направляти свою увагу. Або, наприклад, людина дуже любить діяти. Вона не може сидіти на одному місці, їй потрібно весь час зміни, досягнення, йти вперед. Значить, ваша якась місія ваша діяти. Не просто в навчанні і передаванні знання, а в діях. І є ще така гуна, яка називається тамас. Вона стабільність, збереження і форма. Якщо, наприклад, ви більше тяготієте до того, щоб бути в стабільності, збереженні форми, ви можете, звичайно, якби подумати, що вам подобається із того, щоб, наприклад, робити більш стабільно, але пам'ятайте, що з тамасу бажано вийти в раджас, тобто в дію, а з дії вийти у служіння. Тому рано чи пізно вам прийдеться ці три гуни подвинути одна, до одної. Проаналізуйте, тобто, яка енергія вас переважає, що вам ближче, і від того теж якби охарактеризуйте, що би ви могли зараз на даному етапі робити. Ну, ще одне, подивитись на життєві уроки. Тобто подивіться, через які ви вже уроки пройшли, через які ви зараз проходите, які випробування у вас зараз ідуть. Там, де ваші випробування, там будуть теж ключі до місії. Ви, як правило, зцілюєте себе через якісь певні випробування. З одного боку, це повинно бути легко, а з другого боку, ви не зможете прямо легко проскакати, тому що завжди будуть якісь випробування. Але ці випробування, коли ви проходите, ви отримуєте колосальне задоволення, що ви знову рухаєтесь туди, куди вам подобається. От все, що буде рухати вас до вашої місії, які б не були випробування, ви все одно будете від цього отримувати велике задоволення. І навіть іноді не тільки для себе, а через те, що ви змогли зробити ще для когось це приємне і те, що ви робите. Дуже часто, не тільки часто, як правило, наша місія правдива, це та місія, яка повертає нас до служіння людям і Всевишньому.
Тому прислухайтесь до себе, напишіть, сядьте, просто напишіть листочок, що подобається, що можу, що хочу, що буду робити, не дивлячись ні на що. Ну, і якщо вже зовсім важко знайти свою місію, а поки що ви до ведичного астролога не дійшли, то просто можете сісти в медитацію і поговорити з Всевишнім, і запитати його. Спочатку подякувати за те, що він з вами є, за те, що ви на цій землі, що ви можете тут бути, тому що це величезне благо. Уявляєте, скільки в світі всього створюється нематеріального, різного, пилу, просто бруду, всього. А вам дана така величезна можливість мати цю прекрасну душу. Тому їй потрібно це життя зараз використати на максимум для служіння людям і Всевишньому. Тому, якщо вам дуже важко, підіть в медитацію, подякуйте Всесвіт за те, що він з вами, що дав вам цю душу. І запитайте в нього, як я можу служити тобі, через що? І якщо ви це зробите раз, і вам не відповість, потім другий, третій, прийде 20-й раз, і ви почуєте голос своєї душі.